Привіт, мене звати Лікерія і мені дев'ять років, я із міста Київ. Е, зараз я живу в Кам'янець-Подільському. Моя мама, дідусь і тато одразу пішли добровільно воювати. Е, було сумно. Плакала, бо я тоді ще мені було десь чотири, а п'ять років, а в березні п'ятнадцятого числа мені мало бути шість. З мамою, з татом е, дуже рідко і говорю по телефону рідко. Для, бу- для мене бабуся це просто все. Я просила бабусю, я хочу на Євробачення дитяче. Бабуся сказала добре. І м- моя мрія здійснилась. Моя найбільша мрія, щоб закінчилась війна, і ми всі зібралися за одним столом, приїхали додому. У нас вдома стоїть великий широкий стіл. Ми за ним вечеряємо, снідаємо всі разом. Ми всі сідаємо і святкуємо.